Привіт, привіт, тельці! Я вже декілька місяців хотіла знімати а, таро-прогнози на місяць, але не встигала все це поєднувати разом з роботою. А й зараз Уран і Ретро-Плутон дали мені паузу в роботі. Кажуть, на, займайся <laughs> чим ти хочеш. Тому сподіваюся, що коли все стабілізується на роботі, в мене все ще буде вистачати часу вже поєднувати і таро-прогнози залишаться. Тобто буду робити їх на місяць. А, я використовую таку звичайну класичну колоду Уейта. Будемо витягати три карти швиденько, буде коротеньке відео. Знаєте, це як підказки вам на місяць. Чого, можливо, да, можливо, якась підказка. Давайте перша карта для вас, тельці, на серпень. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Це, бачите, перебинтований, побитий, трішки пом'ятий. Це, можливо, ви, ви вийшли з якоїсь ситуації. Було важко, важко пройти, да, цей шлях. Але, бачите, він опирається на жезл, на, на досвід, на цю мудрість, яку він, ви, яку ви в цій ситуації набули цей досвід. Та? Тобто якась була важка ситуація, можливо, якась боротьба навіть була, але ви вийшли переможцем, бо він переможець. Він хоч і побитий <laughs> трішечки, але він переможець. Давайте ще подивимось. Тобто, можливо, якщо у вас якась ситуація тягнеться, то ви вийдете переможцем. Да, ви витратите багато сил на це, ви будете виснажені емоційно, фізично, але ви вийдете переможцем. Дев'ятка мечів. Ось так, дев'ятка мечів. Це, це, це карта, знаєте, чого може бути? Якогось, можливо, через ось цю боротьбу, якогось, можливо, якоїсь хвороби, можливо, ви настільки перенервуєте, да, ось постійно, можливо, якась ситуація буде така важка, багато стресу, і, можливо, ви якусь хворобу, можливо, просто простуда або ГРВІ, тобто ви щось, може бути таке, що ви захворієте. Давайте ще подивимось. Можливо, це, до речі, Якісь ваші мрачні якісь думки, похмурі думки ваші. Бо це мечі, мечі відповідають за думки, то, можливо, це думки ваші, це не фізична хвороба. Це більше як ви за щось хвилюєтесь, за щось переживаєте, можливо, за ось цю ситуацію, що ви дуже багато... Знову дев'ятка, у вас три дев'ятки, але це дев'ятка кубків. Бачите? Це, е, е, можна сказати, да, це ви, ви сидите, і у вас цілих дев'ять кубків, і вони повні. Це, е, можна сказати, карта е, перемоги ось, ось над цим. Да? Тобто те, за що ви боролися, були у вас ось ці мрачні думки якісь похмурі, чи справлюсь, чи не справлюсь, як воно буде, що буде далі. Але це карта е, хороша, це означає здійснення ваших бажань. Тобто ви переможете, ви е, вийдете переможцем з цієї ситуації, да? Тобто все буде добре. Це буде якийсь результат цієї, можливо, боротьби якоїсь, да? Тобто це якась кульмінація, і це хороша кульмінація. Тому, тельці, нема чого хвилюватися. Це, до речі, може бути і з приводу здоров'я все ж таки. Можливо, є якісь проблеми зі здоров'ям, можливо, ви проходили якісь аналізи, ви хвилювалися, ось ці думки, да, хвилювалися, що там, як там з, зі здоров'ям, що покажуть ці результати, але все буде добре. Так ще може бути. Тому не хвилюйтесь, тельці, в кінці місяця все <laughs> налагодиться, так можна сказати. До нових зустрічей з вами!